Намалюй свою мрію – таку назву має виставка картин, яка відкрилась у Центральній міській бібліотеці. Їх автори – випускники дитячої художньої школи, а картини – це підсумок чотирирічного навчання.
Вони могли обирати тему, матеріали, техніку виконання. Звичайно, ми їх трошки надавали свої думки, побажання, але в основному це їхня ідея, це їхні побажання. І ми знаємо, що мрія, вона являється частиною думки, поглядів на життя. І про неї можна як розповідати, так і можна і малювати. Тому можна сказати, що тут намальовані ідеї дітей. І дуже нам радісно те, що вони в позитивному напрямку, не забули вони про Україну, бо <laughs> присутня українська тема, а також і відпочинку. Тобто, дійсно, той, хто гарно відпочиває, той гарно навчається і працює.
Концерт улюбленого гурту, відпочинок на морі, подорож у гори, танці та святкові вогники у небі – це далеко не всі мрії юних художників. Звісно ж, є на полотнах державні символи, вулиці рідного міста та мрії про перемогу України.
Ну, на цій картині зображене море і дівчинка. Я цим символізувала, що я надіюсь, коли закінчиться війна і що вона закінчиться скоро, то я хочу поїхати на море, побачити ту красу, як було гарно. Я там колись була і хочу ще це побачити не один раз, тому я мрію, щоб поскоріше закінчилась війна і наступив мир.
Серед матеріалів діти віддавали перевагу акварелі та гуаші. Для тих, хто завітав на виставку, викладачка дитячої художньої школи підготувала сюрприз – творчий майстер-клас.
Майстер-клас теж розрахований на те, що прийдуть і дорослі, і діти можуть прийти і намалювати свою мрію. Звичайно, спілкуючись і з дітьми, і з дорослими, головна мрія – це перемога України. Тому буде така основна мрія – намалювати її, бо про мрії можна розповідати, думати, мріяти також, щоб мрія збулася. А от ми намалюємо мрію і, звичайно, загадаємо, щоб вона здійснилась. Тому це буде як перемога України і все-таки щасливе майбутнє.
Побачити намальовані мрії юних художників можна у Центральній міській бібліотеці протягом 2 тижнів.